Напевне, кожен із нас хоча б раз у житті чув слово «веди». Але якщо ж вам не доводилося про них чути, то ви точно знаєте про Індію, яка є батьківщиною цих найдавніших писань, які сформували її цивілізацію у тому вигляді, у якому ми її знаємо наразі. Слово «веда» походить із санскриту і означає знання або мудрість. Цікаво, що в українській мові слово «ведати» має теж таке саме значення «знати». Але веди – це не лише релігійні тексти, як багато хто думає, а це, так би мовити, універсальні знання, які охоплюють такі теми, як мистецтво, філософія, суспільний устрій, наука і багато чого іншого. Так що ж таке ці веди? Взагалі, класичні веди – це чотири основні тексти, які лежать у основі всього. Перший з них – це Рігведа. Найстаріша і найшанованіша з усіх вед, вона містить у собі десять мандал книг і тисячу двадцять вісім гімнів, що складаються з понад десяти тисяч віршів, присвячених богам природних явищ, таким як Індра, Агні, Варуна і тому подібне. Друга веда – це Сама веда, її ще називають музичною ведою. Вона менша за обсягом і має близько тисячі вісімсот віршів і складається з мелодій для співів під час ритуалів. Саме вона заклала основи індійської класичної музики. Третя – це Яджур-веда. Це головна веда для ритуальної практики. Вона містить мантри для жертвоприношень і ритуалів. Тексти Яджурведи дають детальні інструкції для здійснення різних обрядів, таких як шлюбні церемонії, похорони, жертвоприношення. І у загальному обсязі вона містить близько двох тисяч віршів. І четверта остання – це Атхарва-веда, зібрання заклинань і чарів, пов'язаних із повсякденним життям. Вона складається з двадцяти книг і містить приблизно шість тисяч віршів. У Атхарва-веді є навіть гімни для захисту від хвороб, злих духів, нещасть, а також заклинання для здоров'я, довголіття та успіху. Кожна з цих вед, у свою чергу, поділяється ще на чотири частини. Це самхіти, збірники мантр і гімнів, брамани, тексти, які пояснюють ритуали та обряди, це свого роду ритуальні інструкції. Араньяки – це лісові книги, вони призначені для медитації відлюдників. І упанішади – філософські коментарі, які розкривають саме суть усього духовного знання. І хоча в індуїзмі термін веди чітко стосується лише чотирьох основних вед разом із браманами, араньяками та упанішадами, але у повсякденній мові його часто використовують для позначення усієї давньоіндійської духовної літератури. До такої літератури ми відносимо пурани, збірники історій про богів, мудреців, царів, а також пояснення космології. Найвідоміша з них – це Бхагавата Пурана. Також відносяться епоси, такі як Махабхарата і Рамаяна, які містять легенди та морально-етичні уроки та духовні принципи. І ще сюди ж ми відносимо усю літературу, яка стосується медицини, аюрведи, музики, астрономії, математики тощо. Тобто зараз термін веди умовно використовується для позначення усього спектру давньоіндійської літератури. Але ж звідки ж ці веди взялися? Історія вед починається задовго до їх запису. За легендою, сам Брахма отримав знання вед від верховного бога Вішну під час творення світу і передав їх мудрецям. І спочатку веди передавалися усно від учителя до учня, від покоління до покоління. І цей спосіб передачі називався шруті, що буквально означає те, що почуте. І згідно з індійською традицією, веди вважаються апаурушея, тобто вони не були створені людиною, а є вічними знаннями, відкритими мудрецями або ріші у стані глибокої медитації. Однак на початку Калі-юги, це епоха деградації, яка почалася п'ять тисяч років тому, людська пам'ять дуже сильно ослабла, і веди опинилися під загрозою зникнення. І у цей момент на арену виходить легендарний мудрець Вьясадев, який взяв на себе завдання їх збереження. Ім'я В'ясадева означає розподілювач або розповсюджувач, адже саме він розподілив цей єдиний масив вед на чотири частини для зручності їх вивчення. Його також називають Крішна Двапаяна через темний колір шкіри, бо Крішна означає темний, а Двапаяна означає народжений на острові, через місце його народження на острові посеред річки Ямуни. І легенда свідчить, що народження В'ясадеви було передбачене богами, адже його місія полягала у збереженні священних знань для майбутніх поколінь. Вважається, що він записав веди за проханням самого Господа Брахми, творця Всесвіту. Окрім того, В'ясадева ще є автором Пуран, а також автором Махабхарати. Але ви спитаєте, чому ми зараз на іншій частині земної кулі розмовляємо про веди? А тому, що веди вже давним-давно впливають на наше сучасне життя через такі речі, як йога, медитація, аюрведа, які стали популярними абсолютно у всьому світі. І у сучасному глобалізованому світі люди дуже часто шукають відповіді на духовні, філософські та екзистенційні питання, на які веди дивовижним чином мають відповіді, бо їхні ідеї про гармонію з природою і відповідальність за свої вчинки є актуальними навіть за межами Індії.